Що потрібно знати дружині військового?
Зазвичай це інша людина приходить. І він дезадаптований до соціального цивільного життя і сімейного. Він живе ще фронтом. Які зміни в ньому відбуваються? Часто це можуть бути там напади агресії, часто це загострення почуття несправедливості у суспільстві. Часто це бажання тут і зараз вирішувати питання, бо це людина, як раніше говорили, людина з рушницею. Тобто людина була зі зброєю, вона вирішувала свої питання чітко і просто, бо на війні все чорно-біле. Тут правда, тут неправда. А, як кажуть, в суспільстві вже 50 відтінків сірого. Якщо там прояви агресії, працюй на упередження. Ти ж вже знаєш і розумієш, що от-от і зараз прорве. Вже ж воно видно по емоціям, по тим, як желваки ходять, по зжатим кулакам. Відійди, відступи трошечки. Ну і ясно, що звернися за професійною допомогою.